Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier. Our top story, a moment of peace or a show of force.
Я Тіфані Майер. Момент для миру чи демонстрація сили? Лідери Китаю, Ірану, Північної Кореї та Росії зберуться в Пекіні наступного тижня, щоб відзначити 80-річчя перемоги Китаю над Японією.
Leaders from China, Iran, North Korea, and Russia will gather in Beijing next week. The occasion marks 80 years since China defeated Japan, but that event was very different from today.
Але тоді країна дуже відрізнялася від сьогоднішньої. Кібератака глобального масштабу пов'язана з Пекіном.
A cyber attack of global reach is linked to Beijing. The FBI is issuing a serious warning.
ФБР випускає серйозне попередження.
The firm is facing legal troubles.
Найбільша китайська компанія з оренди автомобілів зіткнулася із серйозними проблемами.
A $740 million settlement highlights the fallout from its IPO.
Виплата компенсації 740 мільйонів доларів – це наслідки її виходу на біржу.
And Hong Kong's pro-democracy tycoon Jimmy Lai facing the final day in a national security trial.
А гонконзький продемократичний магнат Джиммі Лай чекає на рішення останнього судового розгляду у справі про національну безпеку.
Critics warn it's another blow to the city's freedoms. That and more in just a minute here on China in Focus.
Критики попереджають, що це стане ще одним ударом по Гонконгу. Саме тоді, коли Західний альянс на чолі зі США висловлює тривогу з приводу військової активності Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, китайські війська пройдуть маршем по Пекіну наступної середи.
As the U.S.-led Western alliance raises alarms over China's military activity in the Indo-Pacific, Chinese troops are set to march in Beijing next Wednesday. The parade will mark the 80th anniversary of China's victory in the Second Sino-Japanese War.
Парад буде присвячено 80-річчю перемоги Китаю у Другій японо-китайській війні.
On Thursday, China released a list of foreign leaders attending its upcoming military parade.
У четвер Китай опублікував перелік голів іноземних держав, які відвідають військовий парад.
At the top were Russia's Vladimir Putin and North Korea's Kim Jong-un.
Серед них президент Росії Володимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин.
Other attendees include officials from Iran, Belarus, and several Asian countries.
Серед інших учасників офіційні особи Ірану, Білорусі та низки азійських країн.
Even leaders from Indonesia and Malaysia, which have maritime disputes with China, are expected to attend.
Очікується прибуття навіть лідерів Індонезії та Малайзії, які мають територіальні розбіжності з Китаєм.
In total, 26 foreign leaders will be at next week's parade.
Загалом на параді будуть присутні 26 іноземних лідерів.
But analysts note that China's support for Russia's invasion of Ukraine may be keeping many Western countries away.
Аналітики зазначають, що підтримка Китаєм російського вторгнення в Україну може відштовхнути багато західних країн від поїздки до Пекіна.
So far, only Slovakia has confirmed attendance. When asked about the absence of European leaders, China's foreign ministry said the contributions of many European countries during the Second Sino-Japanese War will always be remembered.
Поки що свою участь підтвердила лише Словаччина. На питання про відсутність європейських лідерів МЗС Китаю заявило, що внесок багатьох європейських країн у другу японо-китайську війну назавжди залишиться в пам'яті.
To put that war in historical context, China's current ruling party, the Communist Party, actually played only a limited role.
Якщо розглядати цю війну в історичному контексті, то нинішня керівна партія, Комуністична партія Китаю, фактично відіграла незначну роль.
Japan officially invaded China in 1937 and surrendered in 1945.
Японія офіційно вторглася до Китаю в 1937 році і капітулювала у 45-му.
At the time, the country was governed by the Republic of China, the government now based in Taiwan.
На той час країна називалася Китайською республікою, уряд якої зараз керує Тайванем.
Its military fought as the main force and accepted Japan's official surrender.
Її армія боролася як основна сила і прийняла офіційну капітуляцію Японії.
The Communist Party was just a small militia back then. It only came to power later after defeating the Republic of China.
Комуністична партія тоді була нечисленною, вона прийшла до влади пізніше, після перемоги над Китайською республікою.
Fast forward to this month, Taiwan has banned current and former officials from attending any war-related event hosted by the CCP.
Тайвань заборонив чинним та колишнім чиновникам відвідувати будь-які заходи, пов'язані з війною, які організувала КПК.
The Taiwanese spokesperson also denied any role by the Communist Party in fighting the Japanese.
Представник Тайваню також заявив, що КПК не зробила вагомого внеску в перемогу над японцями.
Meanwhile, Japanese media say Tokyo has been warning other countries and its embassies.
Водночас, за повідомленнями японських ЗМІ, Токіо попереджає інші країни, що майбутній військовий парад у Пекіні буде присвячений значною мірою історичним питанням з антияпонським посилом.
Officials said China's upcoming military parade focuses heavily on historical issues and carries a strong anti-Japan message. It advised leaders to think carefully before attending.
Японія порадила лідерам добре подумати, перш ніж його відвідувати.
Zooming out, U.S. lawmakers and political analysts have described China, North Korea, Russia, and Iran as a new axis of evil.
Американські законодавці та політологи назвали Китай, Північну Корею, Росію та Іран новою віссю зла, а деякі західні дослідники називають їх віссю потрясінь, відзначаючи їх роль у глобальних конфліктах.
Now, some Western scholars call them an axis of upheaval, citing their role in global conflicts.
Chinese and Russian submarines just carried out their first ever joint submarine patrol in the Pacific.
Китайські та російські підводні човни провели перше в історії спільне патрулювання в Тихому океані.
It's another sign of growing military ties between the two countries.
Це ще одна ознака зміцнення військових зв'язків між двома країнами. Російські державні ЗМІ повідомили про це в середу.
Russia's state-run media announced the patrol on Wednesday. The patrol began in early August.
Патрулювання почалося на початку серпня, а перед ним були п'ятиденні спільні військово-морські навчання в Японському та Східно-Китайському морях, в яких брали участь Тихоокеанський флот Росії та ВМС Китаю.
It followed 5 days of joint naval drills in the Sea of Japan and the East China Sea. The exercises involved the Russian Pacific Fleet and the Chinese Navy. The drills included live artillery fire, anti-submarine training, and air defense maneuvers.
Навчання містили артилерійські стрільби, а також маневри протичовнової та протиповітряної оборони.
According to a statement from the Russian Pacific Fleet, the Russian submarine involved, Volkhov, covered approximately 2,000 miles during its voyage from its base in Vladivostok.
Згідно з заявою Тихоокеанського флоту Росії, російський підводний човен «Волхов», що брав участь у навчаннях, пройшов близько 3700 кілометрів від бази у Владивостоці.
Approximately 2,000 miles during its voyage from its base in Vladivostok.
Як було заявлено, 2021 року дві країни провели перше спільне китайсько-російське військово-морське патрулювання у західній частині Тихого океану.
In 2021, the two countries conducted what was billed as the first joint China-Russia naval patrol in the Western Pacific.
Відтоді такі спільні операції проводять щорічно.
Since then, joint patrols have taken place annually.
З 2023 року Пекін та Москва також проводять спільне повітряне та морське патрулювання біля берегів Аляски.
Since 2023, Beijing and Moscow have also conducted joint air and sea patrols off Alaska. The notorious Salt Typhoon cyber attack linked to the Chinese Communist Party is back in the spotlight.
Сумно відома кібератака Salt Typhoon, пов'язана з Компартією Китаю, знову опинилася в центрі уваги.
Now, the FBI, along with U.S.
Тепер ФБР спільно з американськими та міжнародними партнерами випустило бюлетень з кібербезпеки, який закликає приватні компанії до швидких дій щодо виявлення та блокування цих загроз, щоб не допустити серйозних збитків.
and international partners, have issued a joint cybersecurity advisory urging private companies to act quickly. The message is clear: detect and stop these threats before they can do serious damage. Let's zoom in.
Подивімося.
Cyber and intelligence agencies from the U.S.
Кіберрозвідувальні служби США та понад 20 інших країн опублікували в середу спільний бюлетень, в якому розповіли про те, як підтримувані китайською владою хакери торік зламали великі американські телекомунікаційні мережі і закликали компанії почати шукати сліди такої діяльності.
and more than 20 other countries put out a joint warning Wednesday. They outlined how Chinese government-backed hackers broke into major American telecom networks last year and urged companies to start looking for signs of that same activity. The FBI now says this campaign has breached more than 80 countries, according to a report by the Wall Street Journal.
Згідно зі звітом Wall Street Journal, ФБР тепер заявляє, що ця кампанія торкнулася більш як 80 країн.
The joint advisory links the campaign uncovered last year, known as Salt Typhoon, to three Chinese companies, including two never before publicly named.
Кампанія, відома як Salt Typhoon, яку викрили торік, пов'язана з трьома китайськими групами, дві з яких раніше ніколи не називали публічно.
The head of FBI Cyber Division says the incident shows the need for closer cooperation with international partners to detect and stop these attacks as early as possible.
Голова кібервідділу ФБР заявив, що інцидент демонструє необхідність тіснішої співпраці з міжнародними партнерами для якнайшвидшого виявлення та припинення таких атак.
At the same time, the Pentagon is addressing a different China-related cybersecurity risk involving Microsoft.
Водночас Пентагон займається протидією іншій кіберзагрозі, пов'язаній з Китаєм і Microsoft. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, що компанія використовувала китайських інженерів для обслуговування важливих хмарних систем Пентагону.
Defense Secretary Pete Hegseth says the company used Chinese engineers to service sensitive Pentagon cloud systems. The Obama-era program called Digital Escorts has been running for almost a decade.
Програма часів Обами під назвою «Цифровий супровід» діяла майже 10 років. Майже 10 років Microsoft використовувала китайських програмістів, яких віддалено контролювали американські підрядники, для підтримання важливих хмарних систем Міністерства оборони. Програму було розроблено відповідно до правил укладання контрактів, але вона піддала міністерство неприпустимому ризику. Якщо ви керуєтеся принципом «Америка насамперед» і здоровим глуздом, це не відповідає жодному з цих критеріїв. Гегсет заявив, що Міністерство оборони почало два розслідування, одне із залученням зовнішніх аудиторів, а інше власними силами, щоб визначити, чи впроваджували китайські фахівці шкідливий код.
Hegseth says the Department of Defense has launched two investigations, one by outside auditors and another in-house, to determine whether Chinese workers embedded malicious code. Hegseth also said Chinese coders will no longer service the Pentagon's cloud systems.
Гегсет також заявив, що китайські програмісти більше не обслуговуватимуть хмарні системи Пентагону.
Використання громадян Китаю для обслуговування хмарних середовищ Міністерства оборони припинено. Ми надіслали Microsoft офіційний лист із висловлюванням занепокоєння, що документує це порушення довіри, і вимагаємо проведення незалежного аудиту програми Microsoft Digital Escort, зокрема коду та матеріалів, наданих громадянами Китаю. За цей аудит не будуть платити американські платники податків.
U.S. taxpayers.
У липні Microsoft заявила, що припинила використовувати китайських інженерів.
In July, Microsoft said it has stopped using China-based engineers. Meanwhile, cyber officials say China's espionage campaigns are not slowing down.
Водночас представники служб кібербезпеки заявляють, що шпигунські кампанії Китаю не слабшають.
They're warning U.S. espionage campaigns are not slowing down.
Вони попереджають союзників США та американські компанії про необхідність посилити захист своїх систем від зломів.
They're warning U.S. allies and American companies to lock down their systems before the next breach.
China-based ride-sharing app Didi has agreed to pay $740 million to settle a shareholder lawsuit over its U.S.
Китайський сервіс спільних поїздок Didi погодився виплатити 740 мільйонів доларів компенсації за позовом акціонерів, пов'язаним із його виходом на біржу в США.
IPO. The company announced the settlement Thursday, along with its quarterly results.
Компанія оголосила про це в четвер під час квартального звіту.
Didi reported a loss of $351 million for the second quarter of this year.
Didi зафіксувала збиток розміром 351 мільйон доларів у другому кварталі цього року.
The current lawsuit centered on whether the company knew about regulatory scrutiny and potential risks before it went public.
Судовий процес був присвячений питанню про те, чи знала компанія про контроль з боку регуляційних органів та потенційні ризики до виходу на біржу.
According to Bloomberg, Chinese regulators had asked Didi to delay going public over national security concerns tied to its massive data collection.
За даними Bloomberg, китайські регуляційні органи просили Didi відкласти вихід на біржу через проблеми національної безпеки, пов'язані з масштабним збором даних.
Didi is often referred to as China's alternative to Uber and went public in the U.S.
Didi часто називають китайською альтернативою Uber.
back in 2021.
Компанія вийшла на біржу в США ще 2021 року. У Гонконгу завершилися останні судові слухання у справі продемократичного магната Джиммі Лая.
Closing arguments are finished in Hong Kong's national security trial of pro-democracy tycoon Jimmy Lai. The 77-year-old is the founder of the now closed pro-democracy newspaper, Apple Daily.
Влада звинувачує його в порушенні закону про національну безпеку. 77-річний Лай – засновник нині закритої продемократичної газети Apple Daily.
Here's the story. He has pleaded not guilty to 2 counts of conspiracy to collude with foreign forces and 1 count of conspiracy to publish seditious material.
Він не визнав себе винним за двома пунктами звинувачення у змові з іноземними силами та одному пункту звинувачення у змові з метою публікації підривних матеріалів.
He faces a maximum penalty of life imprisonment.
Йому загрожує максимальне покарання – довічне ув'язнення.
Lai, a longtime critic of China's Communist Party, is one of the most prominent figures to face prosecution under the draconian national security law.
Лай – давній критик Комуністичної партії Китаю, одна з найвідоміших постатей, які зіткнулись із судовим переслідуванням згідно із законом про національну безпеку.
The law was imposed after a mass pro-democracy protest in 2019.
Цей закон був запроваджений після масових продемократичних протестів у 2019 році.
This trial is the most high-profile example of China's crackdown on rights and freedoms in the territory.
Суд над Лаєм є найгучнішим прикладом придушення прав і свобод у Китаї.
The United States and other countries have condemned the trial as politically motivated.
Сполучені Штати та інші країни засудили судовий процес як політично вмотивований. Гонконгський суд заявив, що винесе свій вердикт пізніше.
A Hong Kong court said it will deliver its verdict at a later date.